Сьогодні ми поговоримо про тему виживання і як заробити на цьому п'ятдесят тисяч доларів, створивши всього лиш одну книгу. Я Коля Матушевський і зараз розкажу вам більш детально про це. Отже, переходимо на сайт amazon крапка ком і прописуємо назву теми Prepper's Survival Guide. Так, і беремо ось, наприклад, першу книгу. Бачимо, що дана книга продається з двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року, тобто книзі всього півроку. Давайте подивимося, як вона виглядає всередині, також порахуємо, скільки ця книга приносить своєму автору. Щоб подивитися, як книга виглядає всередині, ми можемо нажати кнопочку Read Sample. Звичайно, всю книгу ми не зможемо побачити, але буквально декілька сторінок, тобто ми бачимо зміст книги, ми, ну, в принципі, все. Тобто Amazon багато сторінок не видає, всього сім сторінок перегляду. Також, якщо є відгуки, можна подивитися в відгуках, деколи буває більше сторінок. Ось є два відео, можемо тут подивитися, як книга виглядає всередині. Хоча тут теж не дуже інформативно, але в основному ми бачимо, що це просто текст. Давайте подивимось, тепер порахуємо, скільки ж така книга приносить своєму автору продажів в день. Для цього шукаємо на сторінці ось таку секцію, яка називається Product Details, і заходимо тут показник, який називається Bestseller Rank. Це показник, який вказує, наскільки добре чи погано продається книга. В даному випадку він тисяча сто п'ятдесят один, це досить непоганий показник. Давайте порахуємо, скільки ж це буде в продажах. Переходимо в спеціальний калькулятор, вводимо тисячу сто п'ятдесят один, отримуємо сто тридцять три продажі в день, отримує сто тридцять три екземпляри в день даної книги продається кожен день. Далі, далі нам потрібно порахувати, скільки ж така книга приносить з кожного продажу саме автору даної книги. Для цього нам потрібно знати вартість книги. Вартість книги двадцять дев'ять доларів сорок два цента, що досить багато. Також нам потрібно знати кількість сторінок і нам потрібно знати формат книги вісім на десять дюймів. Далі ми переходимо в ще один калькулятор, який саме вираховує в залежності від ось цих показників, скільки книга приносить своєму автору. Вводимо тут ці дані, тобто ми бачили на відео, що книга чорно-біла, відповідно тут вибираємо чорно-біла, формат вісім на десять, кількість сторінок двісті тридцять дев'ять і вартість у нас була двадцять дев'ять дев'яносто два, наскільки я пам'ятаю, двадцять дев'ять сорок два. двадцять дев'ять сорок два. Нажимаємо кнопочку Submit.
І ми бачимо, що з одного продажу автор отримує дванадцять доларів п'ятдесят дев'ять центів. Далі ми перемножуємо дванадцять доларів п'ятдесят дев'ять центів на кількість продажів сто тридцять три. Ми отримуємо тисячу шістсот сімдесят чотири долари. Тобто майже тисячу сімсот доларів в день отримує автор даної книги. Перемножуємо це на тридцять, ми отримуємо п'ятдесят тисяч доларів. Тобто це просто, скажімо так, захмарні цифри. Всього лиш з одної книги даний автор отримує п'ятдесят тисяч доларів. Як бачите, друзі, на цій темі можна заробити шалені кошти. І мені здається, ця тема буде в топі, в тренді ще не один рік. Відповідно, кожен, хто докладе зусиль, зможе заробити на цій темі кошти. А щоб не пропустити нові відео, в яких ми розглянемо ще більше нових актуальних тем, на яких ви можете заробляти великі кошти, з вас підписка і лайк.